Народної громадської організації Народне об'єднання Майдан! Стаємо членами цієї організації! Всі гуртуємося! В єдності сила народу! Разом! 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 Завдання кожному з вас! Той, хто тут в Києві, боремося в Києві, стоїмо на Майдані, далі партизанськими виходками ми блокуємо адміністративні будівлі, не даємо жити і спати спокійно тим негідникам, які при владі. Так, товариство? Кожен, хто буде повертатися додому, не для того, щоб відпочити собі. Кожен, хто вертається додому в своєму селі, в своєму місті, на своєму підприємстві, в своєму інституті, що має робити? Створювати осередки народного об'єднання Майдан! Так! Оце наше завдання! Ми створимо таке пекло для тої влади! Ми так зробимо, що земля їм буде під ногами горіти. І вони зрозуміють, з волею народу треба рахуватися. Так, товариство? Оце наше завдання. Ми будемо боротися за наші ідеали, заради того, заради чого вийшли люди сюди. Нагадую, перші студентські громадські пікети – це була вимога євроінтеграції. А потім тисячі, десятки тисяч українців протестували проти свавілля Беркуту і тих чиновників, які давали накази бити мирних людей. Це обурило, це вивело мільйони людей на вулиці. І це однозначно призведе до краху тієї влади, до падіння цієї банди, яка 4 роки знущається над українцями. І наше основне гасло яке? Разом до перемоги! Разом!